Вони лише навчаються у школі, але вже роблять перші кроки у світ телебачення. На перший міський завітали учні трьох ліцеїв Саксаганського району, які стали переможцями та призерами конкурсу «Інтерв'ю Саксаганський об'єднує». Щоб перемогти, їм потрібно було приміряти на собі роль журналістів, операторів та режисерів та взяти інтерв'ю у цікавих особистостей з їхнього району. Переможцем у номінації серед дев'ятих-одинадцятих класів став ліцей номер сто тринадцять зі своєю розмовою з тренерами клубу спортивно-бальних танців.
Як зразу нам тільки сказали, я от одразу зацікавився, тому що я, можна сказати, творча людина, обожнюю різні зйомки і усіляке таке. І одразу у мене вималювалася картинка, що я хочу наш Саксаганський район, потім Кривий Ріг познайомити зі світом спортивно-бальних танців. Екскурсія мені дуже сподобалась, дякую, що запросили нас. А, ну, ось як я сьогодні побачив наш перший міський канал, так я його і уявляв, що це, можна сказати, така велика праця, те, що ми бачимо по телевізору, але я завжди розумію, що поза телевізором дуже багато усіляких моментів происходить, як ви казали, і запис тексту, і зйомка, і це, можна сказати, дуже важка та цікава <laughs> робота.
У якості заохочення учні отримали екскурсію на наш телеканал та дізналися зсередини, як працює та сама кухня новин. Поспілкувалися з журналістами, операторами, режисерами, ведучими. Окрім того, змогли приміряти на собі роль дикторів та начитати казкову новину.
Червона шапочка заявляє про напад хижака. Поліція перевіряє обставини. У глухому лісі сталася надзвичайна подія. Вовк видавав себе за бабусю і намагався обманути дівчинку. За словами постраждалої, хижак уже не вперше полює на мешканців району.
Побачили, як знімаються новини та програми на нашій студії, змогли постояти за трибуною та попрацювати суфлером. У деяких виходило з першого разу, а хтось зрозумів, що це не так і просто.
Ви вже на пенсії бажаєте пізнавати нове, розвиватися і жити активно? У Кривому Розі кілька років поспіль працює соціальний проєкт «Університет третього віку». Це місце, де навчають тих, кому за шістдесят.
Загалом від екскурсії залишилися в захваті всі – і дорослі, і діти. Хтось для себе зробив нове відкриття у світі телебачення, а хтось усвідомив, що створення новин – це кропітка праця. А ми бажаємо школярам натхнення і успіхів у починаннях, а тим, хто хотів би пов'язати своє життя з телебаченням, журналістів, операторів, монтажерів, запрошуємо стати частиною команди Першого міського. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.